Київ – серце України. Вже десять років містом керує мер Віталій Кличко. Це зовсім не поодинокий досвід. У низці великих міст України чинні мери переобиралися вже декілька разів. Ось, наприклад, Борис Філатов. Він керує Дніпром десять років. Труханов із Одеси стільки ж. А ось Андрій Садовий, взагалі рекордсмен. Той є мером Львова вже майже двадцять років. Аналогічні ситуації у менших містах. Тільки на Київщині є сім мерів, які переобиралися щонайменше по три рази. Наочно, що політики встигли за ці роки вкорінити свій вплив у містах, а політичні скандали, які час від часу випливають у медіа, свідчать про те, що цим впливом вони ні з ким ділитися не хочуть. Зокрема, з Банковою. Упродовж війни мер Києва Кличко неодноразово звинувачував Офіс президента у тиску на місцеве самоврядування.
Масові обшуки, що паралізують роботу комунальних підприємств і структурних підрозділів міської влади, які тривають вже кілька місяців, є системним тиском, політично мотивованим тиском на владу Києва.
Труханов та Філатов жорстоко та негативно висловлюються проти медійників, яких пов'язують також із О П. І дуже схоже, що Банкова винайшла новий інструмент тиску на непідконтрольних мерів. Багато хто з них вже щиро обурюється можливій реформі. Йдеться про обмеження права переобиратися на посаду мера. Провладні депутати вже начебто готують новий законопроєкт, який може встановити максимально допустиму кількість каденцій до двох за усе життя. Як реагують мери та суспільство, наскільки це змінить політичний ландшафт та чи можливо взагалі прийняти такий закон, розповімо вже за мить на КиївВладі, адже ми препаруємо владу. Якщо коротко, про законопроєкт стало відомо із допису екс-нардепа Олександра Черненка, який нібито отримав документ від одного депутату із «Слуги народу». Той запостив у себе драфт законопроєкту про обмеження кількості каденцій. Цікаво, що Черненко прямо заявив, Офіс президента таки знайшов спосіб, як позбавитися Кличка. Іронія це, попередження чи відвертий тиск покаже лише час. Згідно із законопроектом, одна й та сама особа зможе обіймати посаду мера не більше двох разів за життя. І якщо цей документ більше, ніж просто чутки, і його таки внесуть на розгляд Верховної Ради, то політична реальність в Україні може кардинально змінитися. І усі перелічені персонажі – Кличко, Філатов, Труханов та усі інші мерські довгожителі – стануть політичними трупами.
А з їхніх уламків проростуть нові управлінці, лояльні до Банкової, бо саме вона подарує їм такий шанс. Думки українців із цього приводу розділилися. Одні вбачають у цьому антиконституційну інтервенцію, а інші, навпаки, відкриті новим обличчям. Антиконституційна хуйня! Підтримую! Та ладно, невже це можливо, щоб у Бучі, Львові чи Одесі змінився мер? Це можна реалізувати лише шляхом внесення змін до Конституції України. Ну, Конституція не єрмак, посунеться. А тепер уявіть, що Верховна Рада таки приймає це рішення. На перший погляд, наслідки для політичного ландшафту будуть просто безпрецедентними. Київ, Одеса, Дніпро та інші міста почнуть жити у перманентній атмосфері виборчої кампанії. Почнеться переділ влади та впливу, проте це лише вершина цього айсбергу усіх змін. Цілі регіони змінять своє політичне обличчя, а найбільше може перевантажитися Київщина, адже тут сидять десятки мерів, які тримаються за свої крісла вже кілька каденцій поспіль. Найбільш символічною фігурою у цьому сенсі є мер багатостраждальної Бучі Анатолій Федорук. Уявіть собі, він очолює місто ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і таким чином переобрався вже шість разів поспіль. І тут постає цікаве і риторичне питання, а чи вистачить сил Офісу президента погасити вплив людини, якій бучанці довіряють вже не одне десятиліття? Федорук пережив кілька кримінальних проваджень, скандал із переділом землі, домашній арешт, і досі ніщо його не змогло сколихнути та його політичну могутність. Якщо навіть місто проведе формальні перевибори, а чи не займе раптом мерське крісло людина, яка продовжить відстоювати інтереси Федорука? Все ж таки не може напрацьований роками вплив просто взяти і виправитися за один момент. Схожа історія є і в Миронівці. Чинний мер Віталій Савенко переобрався вже чотири рази поспіль. Переможний кейс, бо це колишній міліціонер, у колекції якого низка скандалів, політичних перевзувань та корупційних проваджень. Ну, загалом ви зрозуміли, є фігури, які настільки сильно пустили своє коріння, що змістити їх вплив одним лише законопроєктом видається просто утопією. Та припустимо на одну секунду, що закон прийняли. Війна стала на паузу, а чинні мери не мають можливості переобратися. До названих Бучі та Миронівки додаємо ще Яготин. Там вже три терміни головує Наталія Дзюба. Незмінна мерка, фішкою якої є обиратися від самих крінжових партій. Соціал-демократи, зачатки майбутнього О П З Ж, партія «Не так»
НАТО в Украине не будет.
За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
І наша улюблена Партія регіонів. Свого незмінного мера також позбавиться і Вишневе. Йдеться про одіозного колишнього міліціонера Іллю Дікова. А ще Сквира, Біла Церква, Узин, Вишгород, Славутич, Боярка і Фастів. Очільники цих міст вже переобиралися щонайменше двічі. Наочно, мери названих міст не у захваті від ініціативи «Слуг народу». А якщо точніше, вони переважно морозяться давати змістовний коментар. КиївВлада поспілкувалася з очільниками міст на Київщині, і ось що ми дізналися. Мер Бучі Федорук взагалі нічого про законопроєкт не чув і ніяк коментувати відповідно його не захотів. Наочно, що його така перспектива зовсім не лякає, про що ми і говорили раніше. Мер Вишгорода Момут теж спокійний як слон. Той впевнений, що це просто інформаційний вкид, а реалізувати його ніяк не вийде, адже це заперечує Конституція. Наталія Дзюба з Яготина філігранно перевела стрілки і розповіла, що це все бред. І все має визначитися голосуванням громади. Хочуть Дзюбу ще на двадцять років, значить буде Дзюба на двадцять років. Це, звісно, не цитата. Її розширений коментар зараз бачите на екрані. Єдиний, хто більш-менш позитивно відізвався щодо ініціативи, це мер Боярки Зарубін. Його думка відрізняється від колег. Той певен, що обмеження каденцій цілком відповідає повноваженням парламенту. Як ви бачите, ініціатива наробила шуму. Мери геть не раді, але й не демонструють ні краплини паніки. І на це є свої причини. Як ви ставитеся до такої ініціативи? Чи прийшов час оновити обличчя влади? Пишіть свої думки у коментарі та підписуйтеся на КиївВладу. До зустрічі, кияни!